Для того, щоб вибори відбулися в травні, вони мають стартувати по факту в березні, а для того ми вже в лютому маємо мати припинення бойових дій. В нас активізувались штаби всіх парламентських партій. Штаби працюють, декому навіть вже виплатили зарплату за жовтень. сто відсотків будуть політичні сили, які матимуть зв'язок з Росією. Ключове питання, що буде з монобільшістю, ну, точно буде ребрендінг. Я думаю, що це не буде «Слуга народу», буде щось інше. Фінансування виборів – це взагалі абсолютно насправді єрунда. Там декілька мільярдів гривень. Після всього, що ми пережили, нам, країні, потрібні все ж таки максимально повноцінні вибори.
Про нові ознаки підготовки політиків в Україні до ймовірних виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які сценарії виборів існують, а також чи можливі взагалі вибори під час війни? Саме про це сьогодні поговоримо з політологом та головою Комітету виборців України в Одеській області Анатолієм Бойком. Пане Анатолій, вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо нашу розмову з вашої тези. Ви нещодавно заявили, що на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені в тому, що вибори в Україні в наступному році точно будуть. Е, які ознаки про це кажуть?
Найперша ознака, я думаю, що її бачать всі, хто хоч трошки дотичний до сфери. Да? Ну, в нас активізувались штаби всіх парламентських партій. В принципі, всі збираються йти на вибори з тих, хто є сьогодні в Верховній Раді. Не зрозуміло, що не всі будуть під тими брендами, під якими вони були. Я думаю, що нас там чекатиме парад ребрендингів, але всі активізувалися, штаби працюють, декому навіть вже виплатили зарплату за жовтень. А це з одного боку, зі штабного інший такий знак, сигнал – це те активізація Центральної виборчої комісії в частині інвентаризації виборчих дільниць, в частині запуску, оновлення списку виборців. Була низка постанов там попередні місяці. Вона зрозуміла, що це такі, здавалось би, технічні речі, вони не були там ключовими заголовками в новинах, але людям, які спеціалізуються на цих питаннях, вони дають сигнали про те, що процес йде. Це те, це те, що стосується конкретно от таких речей, як то кажуть, на землі. Да? А якщо ми говоримо про більш глобальні речі, то по динаміці рейтингів, а по динаміці настроїв, ну, ми ж бачимо, що далі особливо тягнути, ну, нема куди.
Це з одного боку. З іншого боку, всі розмови про перебіг, ну, не всі, але зараз все більше розмов про те, що в нас там до весни, навесні буде якесь перемір'я чи не перемір'я, чи щось, але е, якась зупинка бойових дій, ну начебто, да, я ж зараз не стверджую, ви мене спитали, які приклади, ну тобто, з чого я зробив такий висновок, я просто е, ділюся ланцюжком своїх е, роздумів, да. І, відповідно, тоді відкриється, тоді не те, що навіть відкриється вікно для виборів, а вже не буде можливості їх не проводити.
Візити політиків національного рівня в регіони – це також
Да, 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 однозначно, да, да, сто відсотків, да, да.
є вже такі підтверджені факти.
Ну, та ми ж з вами всі бачимо, там час від часу до Одеси приїздять політики. Ну, зараз почали приїздити, давайте так, почали приїздити. Це теж свідчить про те, що це певна, ну, якщо не пряма підготовка, то хоча б, як мінімум, така проба пера. Але поки в Одесі це не так очевидно, як, наприклад, там на національному рівні. Да, тобто зараз з того, що можна говорити про Одесу, це, ну, мабуть, що мобілізація виборчих штабів, оця, от така, така міграція, певна розстановка сил, хто там куди заходить, але поки що так, дуже попередньо. І, ну, зрозуміло, що це візити, наприклад, Юлії Тимошенко, про яку, про яку ми говорили.
дев'ятнадцятого листопада президент у Верховній Раді заявив про те, що вибори в існуючих умовах не можуть бути проведені. Як ця заява корелюється з тим, що ви зараз кажете?
Ну, звісно, безумовно, ключовою умовою для того, щоб вибори стали можливими, це припинення бойових дій, безумовно. Хоча, ну, Південна Корея в свій час провела вибори під час війни, звісно, але я е, насправді до цього не закликаю, оскільки нам все ж таки е, після всього, що ми пережили, нам, країні, потрібні все ж таки максимально повноцінні вибори, і в тому числі, щоб ті, хто сьогодні знаходиться у Зе Ес У, теж могли реалізувати своє право виборче і проголосувати. Ми маємо сьогодні в країні е, певні тренди, і один з цих трендів – це те, це довіра до діючого керівництва держави. І цей тренд не є висхідним. І тому безкінечно не проводити вибори навіть в умовах війни ми не можемо. В якийсь момент ми можемо опинитися в ситуації, якщо, звісно, там президент не переломить цей тренд, да, чи події якісь, ми можемо опинитися в ситуації, коли ми станемо перед вибором. Або ми йдемо вибори, або черговий Майдан, який в цій ситуації, ну, для нас ще гірше, ніж вибори під час війни. Тому, да, зараз без зупинки воєнних дій вибори краще не проводити, але ми маємо розуміти, що безкінечно в такому стані ми теж не можемо знаходитися.
Ще одна теза президента з парламенту. Він сказав про те, що ніхто у світі не вимагає і не вимагав від України виборів в існуючих умовах. Тож, чи очікують все ж таки від України партнери виборів?
Знаєте, ну це ж, як кажуть нас в Одесі, дві великі різниці. Чи очікують від нас вибори взагалі і чи вимагають в діючих умовах. Взагалі, я вважаю, що безумовно очікують. Ну, знову ж таки, з того, що я читаю, бачу по заявах, по настроях. Е, крім того, насправді було достатньо багато різних заяв, ну, принаймні на рівні там сенаторів США минулого року і до того, про те, що вибори все ж таки потрібно проводити. Тому я думаю, що виборів від нас чекають, але з одного боку, але з іншого боку, ну, знову ж таки, всі е, розумні люди е, усвідомлюють, що для цього потрібно спочатку завершити бойові дії.
З'явилися вже деякі аналітики про те, коли конкретно в Україні можуть відбутися вибори. Видання The Economist написало про те, що в травні дві тисячі двадцять п'ятого року можна чекати виборів. На вашу думку, чи реальний такий прогноз і коли можуть відбутися вибори, якщо вони відбудуться?
Да, до речі, оці публікації в Economist, здається, ще в Financial Times, вони, вони теж мені додають от тої, того переконання, що вибори таки в нас наступного року будуть. Незважаючи на те, що дуже часто останнім часом міжнародні видання роблять якісь суперечливі заяви і публікації, але все одно, ну, диму без вогню не буває, да? То, мабуть, що в них є теж якась інформація, чи завдання формувати якийсь тренд, ну, це теж значить щось. Але, на мій погляд, травень – це, ну, мабуть, найфантастичніший сценарій в нашій ситуації, оскільки для того, щоб вибори відбулися в травні, вони мають стартувати по факту в березні, а для того ми вже в лютому маємо мати припинення бойових дій. Ну і при тому достатньо, ну, гарантоване. Я, ну, маю великі сумніви в такому, саме в такому графіку розвитку подій. Я думаю, що травень з'явився виключно з точки зору цієї прив'язки до, до виборів президента і е, ну, Зеленського е, в дев'ятнадцятому році, і відповідно до терміну повноважень формального. То, на мій погляд, більш реалістичним є е, літо.
Ну, найпізнішим терміном, за якого можуть бути вибори за умови, знову ж таки, припинення бойових дій, це осінь. Я думаю, що президент буде все ж таки зацікавлений за нагоди провести вибори якомога швидше, ще і тому, щоб знову не пояснювати, що ні, я ще легітимний і тут не може бути питань.
Припустимо, вибори все ж таки в Україні відбудуться. Чи не отримаємо ми сценарій, як було в Молдові, коли Росія втручалася, вибори намагалися втрутитись?
В сенсі, звісно, отримаємо.
Як це може виглядати?
Це буде виглядати по-іншому. Я не уявляю, тобто воно в Мол... все ж таки в Молдові Росія ще не є для всіх настільки однозначно ворогом. В Молдові є ще політики, які, ну, наприклад, гагаузької, да, автономії, які собі, ну, для яких не є чимось неприйнятним їздити в Москву і називати там росіян партнерами. В нас я не можу уявити жодного політика національного рівня і навіть не національного при пам'яті, який вийде і буде розмахувати російським прапором, чи взагалі якось в порядку денному, чи в своїй програмі згадувати Росію. Тому е, Росія не зможе в нас втручатися так, як вона е, втручалася в Молдові. сто відсотків будуть, сто відсотків будуть політичні сили, які матимуть зв'язок з Росією, але це будуть, я вам скажу відразу, скоріш за все, сили за все добре проти всього поганого, за мир, за дружбу, за щастя людей, ну тобто щось таке ніяке, що, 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 що умовно всім подобається. Їх завдання буде підібрати колишній електорат опозиційного блоку, от, от цей спектр. Ці партії можуть мати фінансування з Москви, але знову ж таки вони будуть максимально, я думаю, що дистанціюватися. Друге, Москва буде намагатися максимально, я думаю, що сценарій Москви буде максимально вибори зірвати і дискредитувати. От як було в чотирнадцятому році, коли Москва, ж пам'ятаєте, Путін е, брехав, що в країні, в Україні немає легітимного президента. Ну, він і зараз цю ж саму, це ж одна ж кадебістська плати, платівка, да? Знецінити, принизити, е, показати никчемним свого противника, і вони будуть, відповідно, вони будуть максимально намагатися вибори зірвати, дискредитувати, щоб показати, що Україна – це failed state, що ми не спроможні, ми не спроможні бути державою, ми не спроможні навіть обрати керівництво.
От, я думаю, що, от, скоріш за все, їх втручання буде по цих двох ключових треках.
В дискусії про вибори ще одне, про що говорив президент раніше, це про те, що є питання фінансування проведення виборів, що Україна не має змоги профінансувати.
Це, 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 це президента неправильно інформували. Насправді, в масштабах всього того, що сьогодні відбувається, фінансування виборів – це взагалі абсолютно, насправді, єрунда. Там декілька мільярдів гривень. Ну, я, вибачте, я не те, що зневажливо, да? В нас бюджет понад, там, мова на трильйони йде. Да, і в цій ситуації там оці всі скандали про знайдені гроші, а тут просто там в Полтаві в якогось казначей, працівника казначейства знайшли два з половиною мільярди гривень готівкою. Ну, треба, я можу помилятися, але це десь от такий порядок цифр на, ну, може, до десяти мільярдів. Ну, це потолок гривень. На...
Тобто ви вважаєте, Україна сама зможе профінансувати?
Я вважаю, що це, я вам скажу так, що я вважаю, що взагалі дискусія про фінансову частину цього питання є абсолютно беззмістовною. Абсолютно беззмістовною. Навіть от зараз на підписі у президента лежить законопроект про підвищення податків. Якщо він його підвищить, то тільки завдяки цьому, ну, там питання, чи треба ці податки, чи не треба, це окрема дискусія, да? Але тільки від цього сто сорок чотири мільярда будуть надходжень. Ну, тобто ми можемо хоч щомісяця проводити вибори. І взагалі я вважаю, що в нашому житті після перемоги вибори б мали бути частіше. Бо мені особисто, як платнику податків, ну, я вважаю, що ці витрати, які йдуть на вибори, вони абсолютно не співмірні з тими витратами і втрат, а тим більше втратами, які ми маємо через, ну, корумповану некомпетентну владу.
На вашу думку, чи отримаємо ми на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо все ж таки цей процес з виборами буде запущений, політиків нових формацій, наприклад, політиків військових, чи втратять існуючі політики свою популярність, чи отримуємо ми щось радикально інше?
Це найскладніша частина питання, тому що точно що буде, на мій погляд, ми точно не отримаємо тої досконалості, про яку ми, можливо, зараз мріємо. Ну, навряд чи це буде... Я буду дуже щасливий, якщо я помилюся, я буду дуже щасливий, якщо буде по-іншому, але навряд чи це буде президент мрії і навряд чи це буде парламент мрії. Це буде щось перехідне, ну, в чергове перехідне. По президенту навіть не скажу, це достатньо складно. Щодо парламента простіше, я думаю, що це буде певний мікс. Ну, сто відсотків пройдуть, ну, принаймні частина тих політичних сил, які сьогодні є в Верховній Раді, вони пройдуть. Не всі, але частина пройдуть. Питання, чи будуть вони мати Таку ж вагу, я не певен. Ключове питання, що буде з монобільшістю, ну, точно буде ребрендінг. Я думаю, що це не буде «Слуга народу», буде щось інше, там блок Зеленського, якщо він сам взагалі піде, розумієте, дуже багато але. Але, ну, і, і далі питання, наскільки їм це буде вдало, скільки, наскільки їм це вдасться. Я думаю, що ми побачимо політичні сили і з ветеранів, ну, з ветеранів, волонтерів. Це, це безумовно. І точно буде щось, от те, про що ми говорили, таке за, за все добре проти всього поганого. Я просто наголошую на тому, що ми вже стільки пройшли, що маємо позб-, точно маємо позбавитись від е, цього страху змінити те, що нас точно не влаштовує. Ну, ну, як ми, в нас країні тридцять років, тридцять років незалежності, ми ще тільки все це напрацьовуємо, воно не напрацьовується швидко. А, і, відповідно, якщо нам щось там не вдасться на цих виборах, це не значить катастрофа. Просто катастрофою буде нічого не змінювати.
Пане Анатолію, дякую вам за це інтерв'ю, дякую за розмову.
Завжди, будь ласка.